Так, всім привіт! Сьогодні вирішили проїхатися по полях, глянемо, як у нас тут що росте, що не росте. В нас дощі пройшли, такий невеличкий буревій був. Зараз приїхав на перше саме таке, я вже приїжджав із Яриком сюди, на перше поле, де в нас виложило овес. Буревій, хоча такий не дуже великий був, там дивились по новинах, набагато гірший по Україні наробив біди. Це, знаєте, такий страшний сон комбайнера. Це те поле, де у нас і в тому році такий самий овес був. В цьому році я без добрива сіяв, правда, у тому році давав НПК, то воно так тримало, якби його вигнало попід руки мені, можливо, яких метр 50. Але я так наблюдав, бачу, якби непогано, можливо, і витримається. Але це вже приїхали, це вже не встане. У тому році хлопці зробили все по максимуму, коли молотили. Два рази барабана давили на комбайні, старалися отак мотовилом піднімати, щоб позабирати. Ну, там все одно, звичайно, коли мотовилом забирають, вони його піднімають, то так осипається. Але все одно вимучились, зробили просто ідеально. Мабуть, хлопці відео дивляться, думають, <laughs> не будуть брати трубки, коли будуть дзвонити. Шкода, звичайно. Але нічого страшного. Часом придивляюся такі блогерів, особливо з південних областей, там, де дощів немає, зараз така посуха, якось чим далі, тим більш присушує так. То це, я думаю, нічого страшного, коли дивишся на рослину, коли чоловік там посіяв і кошти вложив, і якби любить свою роботу, думав, щось виросте, добрива, всього іншого, а коли дощу немає, до одного місця все добриво, до одного місця технології. В першу чергу потрібно, щоб був би дощик, а тоді вже там можна виучувати. А тут, знаєте, чим більше починаєш щось знати, тим більше розумієш, що нічого не знаєш, коли у такому рослинництві. Якось так. Питали, що за сорт це овса, та я не знаю, тоді нас на базарі купляв, там просто було дві фракції, одна крупніша, друга дрібніша, то я обрав крупнішу фракцію, а хлопці сорту не знали. У нас, знаєте, на заході України дощі проходять, і жнива так часом бувають проблемні, то воно ще буде його 100% що пересушувати, того що, наприклад, коли воно на пні стояче, воно якби швидше підсихає, а коли отак, то забрати проблемно, а тоді ще, ну, висушить, нічого страшного, висушимо. Може, ледь не ходимо вже, <laughs> ми так борзо тут все почуваємо. Ну нічого, це у нас поле вже виходить, можливо, років 3, як ми користуємося, це паї батьків. То вже воно так трохи вдобрене, то треба трошки міняти рослинки якісь, дещо інше вирощувати. А такий овес. Так, добре, довго не будемо затягувати. Зараз підемо наріємо картоплі бистренько. Пакета я ще не взяв. Але свідемо, можливо, по кругу. А є пакет. У нас багато ділянок, то щоб тут не робити таке довге кіно.
Да. Тут, бачите, що якось не так полежений, а там такий закаткований. То тоді хлопці пробували і заходом, не заходом, а якби і проти шерсті, і за шерстю, по-різному, щоб його по максимуму підібрати в тому році. О, тут розори трошки менші, що порозкидали родючий ґрунт наліво-направо, то тут край не виляг. Так, зараз картопельки візьмемо. Знов будемо батьків рити. Тут у нас, можливо, хто перший раз зайшов, наших чотири рядочки, а далі батьків. Ну, у нас немає такого там, щоб строго. Можливо, хто так із юмором написав, що вкрали у батьків картоплю, бо ми так у відео показали. Але якби нічого страшного, можуть вони нас взяти, можемо і ми в їх взяти. Немає такої стички. Але, можливо, хтось не зрозуміє, то думає, такі молоді, а наглості немає меж. Це картопля Берніна. Отак. Так не дуже багато. Це з двох коренів. Якісь треба більше вибирати. Це, мабуть, слідучого вже мото. Заберемо його. Так, зараз ще цього вирвемо, та і хватить. Це тут буде три корені у нас. Оця гарна. Земелька.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Кажу до Колі, раз ми їдемо в ту сторону, де картопля росте, то давай, кажу, візьму пакета, дай заодно й нариємо. Вже Коля нарив, тут п'ять корчів. Зараз така молода, то й смачно, то й хочеться таку й готувати.
Але ще росте, мабуть, вона ще доцвітає де-не-де так.
То ще росте. Якраз учора дощ ішов.
Червона не попала.
Наскільки? На день, на вечеру з'їмо?
Ні, не на день. Що ти вже думаєш, що вже хіба вже у нас такий апетит, щоб за день з'їсти? Зараз ще побачимо, як там соя Коля кропив. Чи погарнішала вона після того разу, як ми були?
Зараз заїхав на перше поле з нашою соєю. Порівняй, знаєте, попередній раз, де ми показували у відео, там вона була така не то жива, не то мертва. То вже хоч трошки якось виглядає, як росте. Край як був краще, так і остався. Ось бачите, мабуть, отака вона має більш-менш бути. Ну, але все одно попередній раз взагалі вона була не то підніжна, не то залишати її. Зараз покажу. Тож вона якась така нерівномірна стала після тих моїх оприскувань. Наприклад, ось така. А тоді було практично все поле. Отакі, не то калію не вистачає, не то азоту. Хто знає, що їй не вистачає. Соя в нас це перший рік. Була новина цілина, сінокос переорали. А тут, бачите, вже хоч трошки щось. І от ходить вона, вже починає рости. Тут я працював гуматом калію, мікроелементами, Дефенда мікро від хвороб, дотке також від Дефенди, бором, вже всім, що можна, тим працював. Ну, воно, знаєте, по листках, отут, бачите, якась така цяточка трохи гарніша. Єдине, тепер шкодую, що не оставив ніякої такої смужки для контролю, чи це помогли оці чудо-водички, чи це вона сама по собі оздоровлюється. Що ледь гарніше, правда? Як попередній раз взагалі лежала як пирій після раундапу. А тут вже хоч трошки щось. То можливо ще щось і буде. На екструдера поки що із списку не вичеркуємо, щоб нам придбати, щоб бичкам був білок. Якось, знаєте, ну, бо я так робив періодичність між обробками, дуже таку різницю побачив після обробки мікроелементами. Дефенда мікро, там є в складі молібден, то можливо, що він трошки і допоміг. Але на слідуючий рік, я бачу, мабуть, треба буде з'їжджати і соєю на такі гірші землі, там де піщані. По дисках його не переорувати, по дисковці та і все. Зараз заїдемо на другу ділянку, там вона трохи рідша. О, тут поодинокі рослини. Немає ніяких, я вирував, немає ніяких бульбашкових бактерій, немає нічого на ній. Ну, а це перший рік. Коріння.
Корінчик живий, гарний.
Нічого буде. У нас і така практика. Так стараюсь переступати, щоб не пошкодить. Це вже друга ділянка з соєю. Поперечка, так само, як і на тому полі, бачите, гарніше виглядає. Це два проходи половиною СЗшки. У нас така саморобна напів СЗшка. Того, що я поперечку пройшов, тоді тут розвертався, його закаткував, то вона так і гарніше виглядає. Зразу була гарніша і зараз гарніша. Ну і все одно поле також оздоровилось. Вже соя має колір, то думаю, буде рости. Тут вона така рідкувата. Буде як малина ожина. Ну, але вже куди не йшло, бо то попередній раз то вже був. Коля вже диски там придивлявся, з якої сторони під'їжджати, щоб причепити. Тут по оприскуванню так само. 5 кг карбаміду додавав, розчиняв на гектар, гумату літру, мікроелементів літру, бору також літру.
Коля, ти кажеш, що рідка як малина, але ж малина в нас як була рідша, то гарніша що була врожайність, правда?
Ну.
То, можливо, соя, побачиш, для порівняння, там густіша, тут рідша.
Ну нічого, вже гарненька вона. Я коли робив, коли оприскував, то давав гумат калій і бор разом, тоді мікроелементи і карбамід разом. А перед тим від хвороби дотке. Будемо вже їхати далі, соя хай росте. По чистоті ще більш-менш нормально, Roundup Max працює. От то тільки що сосенка якби остається. І тут ще такий, по типу як дика віка. А ото вона. Дивно, дивно, але Roundup її не забирає. Так трохи пригнічує. То вона так і поставалась, просто вже не росте. Так, отут галявинка гарніша, можна тут походити. А раніше то вона була і що на цьому полі, що на тому, отакий колір мала. Так, добре, Лесь, дивимося під ноги, виходимо, не ламаємо, того що її тут і так небагато.
То стараємося там, де пусте місце, то щоб наступати. Бо де густіше, не так шкода.
Зараз заїхали на саму пізню кукурузу, ми її пересівали, того що померзла вона. Можливо, там частина відійшла, того що зараз є у міжраді, де-не-де прокидається, культиватор її так не позабирав. Це по ліву сторону у нас посіяно три гібриди, по ліву сторону це кукурузка від Агроритм, сорт Тіадор, 16 рядків виходить. Це я вже відрахував, щоб тут довго не бігати по полі. Далі починаємо. Далі кукурузка починається вниз Ронін, також 16 рядків.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 рядочок. По ліву сторону вніс Ронін. І цей весь остаток це АДВ від Лімагрей. Знаєте, пізня, можливо, і добре, що пересіяли. Хто знає, як вона це повела б. Ота, що вже примерзла. Частина, можливо, взагалі пропала, була б така рідкувата. А так нічого. Тут пройдемо ще трошки вперед, там якось такий, як солончак трохи є, галявинка. Там саме гарніше. Ну і тут непогано. Її ще рости, рости.
Якби не пересіяв би, то деяка б відійшла б, але ж була б така, мабуть, я то думаю, по одній, ні? Чи гарніша була б?
Ну. Ні, хто знає, чи гарніше була б. Рідше була б це 100%, можливо, трошки більше по того, що є такі, що відходили, то вони такі вищі, що то раніше. Ця діляночка у нас також перший рік. На осінь я її викропив і посіяли кукурузу. Оце зараз на Ніс Ронін. Не можна пройти.
Зараз у нас така сама гарна погода для всього рости. Вчора дощик, сьогодні тепло.
Угу. Десь отак, радочок туди-сюди починається кукурузка від Агроритм. Нерівномірна така вона, знаєте, ще, правда, що поле ще в нас тільки перший рік працюємо з ним. Отут, бачите, оце виходить. Оця кукурузка та, що осталась. Міжраді вона. А так сама сівалка, щоб та ж копоті дали, отут, бачите, якось більше. Це також навіть осталось.
Оце збоку.
Ну, трохи є, але нічого. Паростки кидає трошки. Так, добре, поїхали. Зараз у нас пшеничка метр 50. Пройти чи проїхати. Глянемо також.
Ми ж як їдемо в сторону, то хочемо все побачити.
Ну. Гарно, поле зелене, волога є. Хай собі росте.
Зараз приїхали глянемо нашу пшеницю. Це у нас тут така більша ділянка, десь біля гектара є. Я тоді говорив, що сорт Еміл нереально виложить, тому що він такий низькорослий, але все-таки, бачите, виложує. Та там біля канави, там трохи низ, то там ще більше положена вона. Ну, все добре, тут вона постійно з добрими, от то тільки ще не попрацював фунгіцидом. А тоді вже на сою, ну, так, змушений був купляти, тому що не хотілося так упустити. А тоді приїжджав, то прапорцевий листок був повністю ржавий. І по пшениці був фузаріоз, то хто знає, що вона сипне, глянемо. Так, здається, постарався зробити все більш-менш нормально. І злаки таки прибрали цю метлюгу, клайнером попрацював від укравіт. Це дядя Міш у нас по полях скрізь така. То він під'їжджав, запитував, каже, чим нам покропив, того що немає таких полів, каже, що не було метлиці. Ото хіба що якесь таке свіже, десь сінокос був, який рік, другий, а тоді далі метлюга чи метлиця, чи як її називають. Ну, зараз така ж слабша, тож тут трохи горб. Там підемо тоді глянемо, яка знизу. А там, де фузаріоз, я так бачу, що якось вона нерівномірно достигає. Тоді взяв, пошарився по інтернеті, подивився, це фузаріоз. Я коли колоска якби облущив, то він такий, саме зерно таке щупле, і вона не буде мати ваги. Але це також вже на майбутнє буде нам. Тут, бачите, колосочки невеликі, маленькі, але для такого пісочку все куди не йшло б. Добре, йдемте туди вниз трошки зайдемо, заглянемо. Тут, бачите, колоски більші, що так, земля трохи краща. І там більше положено. Так, тут ямка, бобер, мабуть, зробив собі будинка.
А що можна ще й впасти?
Ну. О, бичечкам, можливо, буде що їсти. Зараз ще там заглянемо, де положено більше. Але сама по собі, бачите, пшеничка виходить, можливо, сантиметрів до 80. 60-80 десь так. Невисока була більше, то взагалі положило б повністю її тут. Ну так, бачите, біля канави не дуже багато, але так трохи понахиляло. Так, все, мабуть, на сьогодні вистачить, будемо додому їхати. Нехай достигає.
То добре, що вона така в нас низькорослий сорт. А то якби вилягла б, теж не добре.
Ну.
Сьогодні ще у нас шашличок. Вирішили ми з хлопцями зробити для мами такий подарунок. У нас Лесі день народження 12 липня. То зробимо такий чи праздник, чи обід, чи вечеря. Знаєш, Олесь, що у нас не вистачає одного шампура для Захара. Потрібно буде негайно докупити. І забув я все-таки качанів з кукурудзи серцевин підкинуть. І дощ потушив, коли розпалювали. Ну нічого, зараз ще трошки та й все.
Хлопці мені зробили сьогодні такий невеличкий праздник. У мене буде і вихідний по кухні. Сьогодні у нас 12 липня, також день народження у Коліної тітки Лесі. Вона нам допомагала малину вибирати. Вітаємо її від нашої сім'ї. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!